Друзі, перед змаганнями підсаджували маточку Бакфаст плідну. Давайте подивимося, прийняли, не прийняли, почала сіяти, не почала. Поїхали. Так, і ще одне таке повчаюче відео. Більшість з вас покупають вилочки на ось таких ручечках, і вилочки відпадають. І можна використати як стамесочку. Як вам ідея? Так, поїхали. Все вам зараз покажу. Бакфаст, плідна матка 11.05 підсаджена. Наше завдання подивитися, чи сіє вона, чи ні, чи прийняли, чи не прийняли. Чудово. Все чудово. Ух, запечатали як. Запечатали. Слабенька тут сімеєчка. Дуже слабенька. Зараз подивимося. Дівчата, я вас трогати сильно не буду, турбувати. Мені тільки покажіть. Перги багато. Ну, це минулий рік рамочка. Я її підставив, щоб сім'я брала мед. На пасіці цукор ми не використовуємо. Яєць багато. Яєць багато. Маточку. Все засиджено. Засіяно. Засиджено. От я ось маточка з зеленою міточкою. Ось. Ставимо. Бджола, якщо її мало, вона матки не дає розтягувати гніздо. Зрозуміло? Тут же медок. Заливають медом. Все. Оце її гніздо. Зараз молода маточка вийде і все. Давайте, можливо, ось так поставимо. Заставну поставимо. Чи медову. Жарко вже. Жарко. Так. Ну що, все чудово. Маточка з зеленою міточкою, все приймають. Ну, давайте ж я вам і розповім свій метод. Всі, хто спостерігають за мною, ти невірно робиш, ти невірно робиш. Робите відводочок. Зробили відводок.
Зробили відводочок. Якщо у вас прийшла, замовили ви або самі вивели облетівшу маточку собі, берете в кліточки, виламали великий отвір, поставили. За вечір цю маточку приймуть. Це, ну я не знаю, скільки не роблю, в мене все виходить. Як у вас, я не знаю. Все, вони випустили її. І відразу починає ця маточка обходжуватись своїми бджолами. Її відразу приймали до сьогоднішнього дня. Як у вас, я не знаю. В мене за добу приймають. Ще один метод такий. Якщо ви дуже переживаєте за свою матку, ви можете її помістити на троє-четверо суток. Після 3 суток ви відкриєте отвір, і бджоли вже почнуть її випускати. Це як для перестраховки. Але в мене так. Маточка вилазить за вечір і вже обнюхується, обхожує своїх бджіл, або вони її. Все, друзі, розвивайте бджіл, розводьте бджіл. Ми вже, це в нас на цьому точку було 60 мінус 30, плюс 30. Коротше, 60 було, 30. 30 ми продали, 30 ми вже наростили на даний період. У нас пасіка не роїться. Все ми вже зрозуміли. Що ми робимо? Робимо відводочки. Тільки хочуть роїтися, мисочки натягнули, 2-3 рамочки беремо, відсаджуємо вулик. Все чудово. Маточка засіяла. Ми знаємо, коли багато відкритого розплоду, ніякої ройової бджоли не буде. Все в новому вулику відтягують маточники, все, нова сімейка з'явилася. Зрозуміли? Все просто. Пасіку можна тримати під контролем. Не давати пасіки роїтися. Це все елементарно просто. Все, засіяла знову маточка, ніде сіяти. Рамочки діставайте, викачуйте, підставляйте сушнину. Сушнину маточка сіє далі, все. Пасіка не роїться. Все, друзі, працюємо далі. До зустрічі.